Осінь вже почалася, і хто ще не придбав собі пару, ви потрапили на правильне відео, тому що сьогодні я покажу вам бюджетні кросівки, які спокійно закриють вам сезон осінь-зима. Asics Gel-Venture шість на мембрані Gore-Tex. Сьогодні в нас на огляді, і давайте разом подивимось на їх дизайн, комфорт та технології. Нас зустрічає абсолютно звичайний бокс, стандартний для бюджетних кросівок від бренду Asics. Давайте перейдемо до самого взуття. Підошва у цій моделі отримала міцний і цупкий протектор. Завдяки вираженим зубчикам він добре чіпляється за різні поверхні від асфальту до ґрунту, забезпечуючи надійну стабільність навіть у складних умовах. Взагалі це трейлові кросівки, тому протектор тут агресивний. Ці кросівки також оснащені технологією гель, яка гасить удари під час бігу чи ходьби. Завдяки цьому вони відчуваються м'якими, комфортними і не дають ногам швидко втомлюватися. На нозі сидять зручно, ніби повторюючи форму ноги, та відчувається надійна фіксація, що дуже важливо. До речі, майте на увазі, що будь-які кросівки ви можете замовити в моєму телеграм-каналі HendlySasha. Там тільки оригінал і найнижчі ціни, більше п'ятисот задоволених клієнтів. Посилання буде в описі до цього відео, підписуйтесь та не губіть. Верхня частина цієї моделі виконана з поєднання міцного текстилю та синтетичних накладок, які формують каркас. Основний матеріал – сітчаста тканина, що дозволяє нозі дихати, а вставки з міцного синтетичного полімеру додають зносостійкості і захисту від пошкоджень. Зверху також інтегрована мембрана Gore-Tex, яка робить кросівки водонепроникними та стійкими до вологи, але водночас зберігає хорошу вентиляцію. Бічні панелі прикрашені павутиною Asics, які водночас слугують додатковими елементами стабілізації. Дизайн стриманий і функціональний, силует злегка масивний, додає комфорту та стійкості. Кольорів венчерів шостих є небагато, але вони всі дуже витримані і стильні. Особисто мені подобається чорний, який зараз в мене в руках. Якщо ви думаєте придбати собі цю пару, то по розміру вони йдуть один в один. Орієнтуйтесь при виборі на сантиметри і точно не прогадаєте. Максимально проста устілка, задник дуже міцний, шнурівка класична, яка проходить через язичок і додає стабільності. Ціна Asics Gel-Venture шість Gore-Tex коливається і залежить від розміру та кольору. Середня ціна в районі п'яти тисяч гривень. В моєму телеграм-каналі цю пару можна придбати за чотири тисячі чотириста дев'яносто гривень. Тому підписуйтесь та не переплачуйте. По нашій традиції я маю дати свою оцінку цій парі, і вона буде десять з десяти, адже за таку ціну ми отримуємо топовий вигляд і топовий комфорт. З цією оцінкою можна посперечатися, але це моя суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих асіксів, буде дуже цікаво почитати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, і до нових відео.